Вітаємо на каналі Освітні історії. Сьогодні ми занурюємось у самісіньке серце українських Карпат, у світ, ну, знаєте, оповитий туманами, легендами. Йтиметься про Олексу Довбуша, постать майже міфічна, ватажок опришків, карпатський Робін Гуд, як його називають.
Так, саме так.
І, звісно ж, про його скарби, ті самі незліченні, нібито сховані десь у неприступних гірських схованках. Ми сьогодні спробуємо розібратись, спираючись на текст «Таємниця скарбу Олекси Довбуша».
Угу.
Власне, наша місія – з'ясувати, ким він був насправді, звідки взагалі ці чутки про золото, де його шукали, і що ця, ну, невмируща легенда означає для нас сьогодні. Гайда розпаковувати цю історію.
Абсолютно вірно. Бо легенда про Довбуша, про його скарби – це, знаєте, набагато більше, ніж просто якась авантюрна історія про багатство.
Не просто про золото.
Зовсім не про золото. Це такий потужний пласт народної пам'яті, віддзеркалення віковічної боротьби за справедливість, за волю, за людську гідність, врешті-решт. Щоб зрозуміти її глибину, нам, спершу доведеться зазирнути в ту непросту епоху.
Так.
Ту, що породила і опришківський рух, і, власне, його найславетнішого лідера.
Отже, 18 століття. Переносимося туди. Українські землі, Галичина, Буковина, Закарпаття під владою Речі Посполитої, австрійської монархії. Яким було життя звичайного селянина тоді? Важко уявити, мабуть.
Надзвичайно важким, часто просто нестерпним. От уявіть собі, тотальна влада місцевої шляхти, панів, землевласників. Селяни мусили відробляти панщину.
Це ж примусова праця.
Так, примусова неоплачувана праця на панській землі. По кілька днів на тиждень. А ще додайте до цього величезні податки, постійну сваволю панів, орендарів, маєтків, релігійні утиски православного населення теж були. Це створювало атмосферу, такої гнітючої безвиходи. Людина відчувала себе майже рабом. І от саме ця кричуща соціальна несправедливість, вона і стала тим, так би мовити, вибухонебезпечним ґрунтом.
На якому виріс опришківський рух.
Саме так. До речі, цікаво, що саме слово «опришок», воно ж в офіційних документах мало негативне забарвлення – розбійник.
А для народу?
А для народу стало синонімом месника, захисника. Це були переважно хто? Селяни-втікачі, збіднілі міщани, скривджені наймити, всі, хто відмовлявся жити в рабстві.
І вони йшли в гори, Карпати їхній прихисток, фортеця. Як вони діяли там?
Так-так, гори давали свободу і, можливість діяти. Вони формували невеликі, дуже мобільні загони.
Маленькі групи.
Так, щоб швидко пересуватися, їхня тактика – це раптові блискавичні напади на панські маєтки, на корчми, де збирали податки, на купецькі каравани з цінними товарами. З'являлися нізвідки і так само швидко зникали – в лісах, у печерах.
Тобто це вимагало підтримки місцевих, бо ж в горах без зв'язків, ну, ніяк.
Безумовно. Гуцули, бойки, місцеві жителі Карпат – вони здебільшого підтримували опришків, бачили в них своїх захисників від панської сваволі.
Допомагали?
І харчами допомагали, і прихисток надавали, і попереджали про небезпеку, про рух каральних загонів, дехто сам долучався до їхніх лав.
А для влади вони розбійники.
Звісно, бандити, розбійники. На них влаштовували постійні облави, величезні винагороди обіцяли за їхні голови. Але рух не згасав. Він живився народним гнівом, прагненням справедливості. І от саме на цій хвилі з'являється постать, що затьмарила всіх інших.
Олекса Довбуш.
Він самий.
Про його народження, дитинство теж ходять легенди, так? Кажуть, він був незвичайною дитиною.
О, так. Народився він десь близько 1700 року, село Печеніжин на Покутті. Дуже бідна родина, навіть своєї хати не мали. І тут починається, міфологія. Є дуже поширена легенда.
Про те, що він не міг ходити і говорити?
Саме так. До 7 років, кажуть, був німим і не міг ходити. Якась хвороба. Батьки згорьовані звернулися до мольфара.
Гірського чарівника.
Віщуна, знахаря, людина з, як вірили, надприродними здібностями.
І що ж мольфар?
За легендою, мольфар побачив у хлопцеві приховану велику силу. Сказав, що її треба пробудити вогняною водою гір і громом небесним.
Як поетично.
Дуже. Він нібито скупав малого Олексу в крижаному гірському джерелі, прошепотів якесь закляття і тієї ж миті вдарив грім, і хлопець звівся на ноги і заговорив.
Неймовірно.
І мольфар напророчив йому життя. Коротке, але дуже славетне, і славу, що переживе століття. Чи було це насправді, ми, звісно, не знаємо, але сама наявність такої легенди показує, наскільки неординарною фігурою він сприймався вже тоді.
А як він потрапив до опришків? І що за історія з братом Іваном? Вони ж разом починали.
Так, змужнівши, Олекса разом із братом Іваном приєднався до опришків, але їхні шляхи, кажуть, розійшлися.
Чому?
А джерела та перекази малюють Івана таким, знаєте, більш жорстоким, запальним, а Олекса, навпаки, постає розважливішим, справедливішим, намагався уникати зайвої крові.
Є відома історія про їхню сварку.
Через яку Олекса став кульгавим.
Так, саме так. Іван нібито серйозно поранив Олексу барткою, це така гуцульська сокирка, в ногу. І через це Олекса, кажуть, назавжди залишився трохи кульгавим. Це ще одна деталь, що додала виразності його образу.
І саме під його проводом опришківський рух досяг свого піку.
Саме так. Період десь з 1738 по 1745 рік – це час найбільшої активності Олекси Довбуша та його загону. Його дії мали, чітко виражений соціальний характер.
Тобто не просто грабунок.
Непросто. Він карав найбільш жорстоких панів, орендарів, здирників, тих, хто особливо знущався над селянами. Часто спалював боргові розписки, звільняючи людей від кабали, а захоплене майно, гроші, одяг, худобу, збіжжя переважно роздавав найбіднішим.
Ось звідки така народна любов.
Абсолютно. Є ж безліч переказів про його шляхетність, як він наказував виносити панське добро на подвір'я і гукав селян «розбираєте».
Угу.
Або як міг мовчки залишити гаманець з золотом у хаті бідної вдови, чи дати гроші на посаг дівчині-сироті, щоб могла вийти заміж за коханого.
Тобто він став справжнім народним героєм.
Безперечно. Люди його обожнювали, називали нашим паном, добрим паном, складали пісні, коломийки, навіть приписували надлюдську силу, ніби міг скелю зрушити, чи його бартка сама летіла в ціль.
Але ж звідки тоді чутки про незліченні скарби? Якщо він стільки роздавав, то що ж ховав?
О, це дуже слушне питання. Джерела багатств були цілком реальними і значними. По-перше, це пограбування багатих панських маєтків, навіть замків. Класичний приклад – напад на Богородчанський замок. Там здобич була величезна.
Укріплений замок?
Так, добре укріплений. По-друге, напади на купецькі каравани в Карпатах. З вином, сіллю, дорогими тканинами. По-третє, і це важливо розуміти в контексті епохи, конфіскація церковного начиння з католицьких та уніатських храмів.
Бо вони сприймалися як символи гноблення.
Саме так. У народній свідомості вони часто асоціювалися з чужою владою, релігійним гнітом.
Гаразд, джерела багатств зрозуміли, але як він розпоряджався цим?
Тут легенди і історичні свідчення збігаються. Точно не для власного збагачення. Частина здобичі, звісно, йшла на потреби самого загону.
Зброя, провіант.
Так, опришкам потрібна була зброя, пістолі, рушниці, криси, порох, кулі, провіант, бо в горах не завжди легко знайти їжу, характерний одяг, добрий гуцульський стрій, широкі шкіряні пояси череси.
Де носили гроші й пістої.
Саме так. І бартки, звісно, все це коштувало грошей.
Виходить, роздача бідним Це була не тільки шляхетність, а й, певна стратегія.
Можна і так сказати. Інша, значно більша частина, справді роздавалася селянам. Це була, можна сказати, свідома політика для здобуття і збереження підтримки населення. Допомагаючи людям, Довбуш забезпечував собі надійний тил.
А вдячні селяни ставали його очима й вухами.
Точно, завжди готові були сховати, нагодувати, попередити про небезпеку.
Але якщо здобич була справді такою великою, як кажуть легенди, чи можливо було все одразу роздати чи використати?
Ось тут ми підходимо до ключового моменту, до витоків легенди про скарб. Здобич, особливо після вдалих нападів, часто була величезною. Її ж фізично неможливо було не роздати миттєво, не постійно носити з собою в горах.
Це ж небезпечно і важко.
Дуже. Завжди була загроза нападу, можна було втратити все, тому найцінніше золото, срібло, коштовності доводилося ховати.
Створювати таємні схованки.
Саме так. У неприступних місцях, скельних ущелинах, глибоких печерах, під корінням старих дерев. І тут виникає важлива ідея, закладена в легендах. Це було не просто багатство.
А що?
Вважалося, що це народне золото, відібране у гнобителів, і воно має послужити в майбутньому. Можливо, для великого повстання, для визволення народу. Саме ці схованки і обросли легендами про незліченні скарби. А ще, кажуть, він наклав на них закляття.
Закляття? Серйозно? Яке саме?
Легенди говорять, що скарби відкриються лише людині з чистими помислами, справжньому патріоту, який використає їх на благо народу, на боротьбу за волю, а доти їх охоронятимуть духи гір і душа самого Довбуша.
Тобто не для жадібних?
Точно. Золото, здобуте народною кров'ю і сльозами, не повинно було дістатися корисливим. І от що цікаво, скарб – це не стільки матерія, скільки символ і заповіт.
Добре, скарби заховані, ще й зачаровані. Але де ж їх шукати? Якщо паперової карти немає, то що слугує орієнтиром?
Орієнтиром слугують самі Карпати. Народна пам'ять зберегла і прив'язала ім'я Довбуша до безлічі місць. Це і є та сама містична карта. Найвідоміші, звісно, скелі Довбуша біля Бубнища.
Це на Івано-Франківщині?
Так, це ж фантастичне нагромадження скел, печер, ущелин, справжня природна фортеця. Вважається, що це була одна з головних баз опришків. Легенди розповідають про камінь, що відсувається чарівним словом.
Ага.
Угу. Відкриваючи вхід до скарбниці. Про заховану там золоту бартку Довбуша, що дарує силу, про таємничі знаки на скелях, які нібито вказують шлях.
Круто. Ландшафт як текст, як карта. А ще де шукати.
Ще є Довбушеві комори на горі Синиці, біля Верховини. Скельний розлом з печерами. Сама назва комори натякає.
Логічно.
Легенди там говорять про плиту із загадкою на вході. Розгадаєш – знайдеш скарб. Або навіть про портал у потойбіччя, де скарби стережуть душі опришків.
Далі писаний камінь на Буковині.
Там же стародавні малюнки.
Так, петрогліфи значно старіші за Довбуша, це науковці кажуть. Але народна традиція вперто пов'язує їх з ним, ніби це він залишив зашифровану карту. Ну і, звісно, незліченні печери Довбуша, розкидані по всіх Карпатах, біля Яремче, Шишорів, перевалу Німчич. Майже кожна така печера має свою легенду про замурований хід до скарбів.
Цікаво про зачарований скарб. Як це проявляється? Вогники якісь?
Так, це дуже важливий елемент фольклору. Скарби не лежать просто так. Вони можуть себе проявляти, наприклад, як таємничі вогники, що блимають над землею, особливо в ніч на Івана Купала.
Магічна ніч.
Абсолютно. Або можуть з'явитися у вигляді тварини – чорного пса, кота, барана, яка ніби вказує шлях. Але взяти такий скарб може лише людина виняткова, смілива, з чистим серцем. Той, хто не боїться потойбічних сил і не має корисливих намірів.
А якщо жадібний спробує?
Тоді скарб відштовхує. Золото перетворюється на черепки, вугілля, каміння або просто зникає, провалюється крізь землю. Тобто ці легенди несуть моральний посил – багатство не для наживи.
Довбуш ставав все популярнішим, а отже і небезпечнішим для влади. Як же його вдалося зупинити, якщо він був таким невловимим, ще й куля його не брала, кажуть?
Справді, слава Довбуша гриміла. Пани були розлучені і налякані. За його голову призначили величезну нагороду. Але облави, засідки – все марно. Він ніби вислизав крізь пальці. Легенди пояснювали це невразливістю.
Та сама срібна куля.
Так, мовляв, звичайна куля його не бере, потрібна лише особлива – срібна. Вилита з 12 освячених монет, заряджена травами, замовлена. Коли стало зрозуміло, що силою його не взяти, вдалися до останнього засобу – зради.
Хто став зрадником і чому?
Стефан Дзвінчук, заможній господар із села Космач, де Довбуш часто бував. Щодо мотивів є дві версії. Офіційна, зі слів самого Дзвінчука, самозахист, ніби Довбуш прийшов вимагати грошей і погрожував.
А народна версія?
Народна, звісно, драматичніша – про кохання і ревнощі. Ніби Довбуш мав таємний роман із дружиною Стефана, красунею, Дзвінкою чи Марічкою, і вона відповідала взаємністю. Ревнивий чоловік затаїв образу і погодився співпрацювати з панами.
Як це сталося? Сама зрада?
В ніч на 24 серпня 1745 року Довбуш прийшов до хати Дзвінки в Космачі.
Чи знала вона про змову, невідомо. Коли він підійшов до дверей чи вікна, Стефан, який засів у хаті, вистрілив.
Тією самою кулею.
За легендою так, срібною, замовленою. Смертельно поранений Довбуш зумів відійти в ліс. Там його товариші знайшли лише вранці ще живого.
Чи залишив він якийсь заповіт, останні слова?
Легенди стверджують, що так. Відчуваючи смерть, він нібито сказав, що його золото заховано надійно і дістанеться не панам, а народу, коли настане час боротьби за волю.
Просив не шукати.
Так, просив не шукати навмання, бо скарби самі знайдуть своїх господарів у потрібний час. А щодо місця, натякнув дуже загадково. Шукайте на Чорногорі і на Свидовці, там, де сонце сходить і заходить, там, де вода камінь точить.
Ще більше туману напустив. Жахлива смерть. Влада, мабуть, використала це для залякування.
О, так. Тіло Довбуша понівечили, розчленували на 12 частин і виставили на палях у найбільших містах Покуття, щоб нагнати страху, показати, що чекає на бунтівників. Але сталося навпаки.
Тобто ефект був зворотній.
Абсолютно. Фізична розправа не знищила Довбуша. Навпаки, вона перетворила його з людини на символ, на легенду. Жорстокість влади лише зміцнила його образ мученика за народну справу. Його дух, вірили люди, залишився в Карпатах, охороняти скарби і чекати свого часу. Смерть стала початком його безсмертя.
І після його смерті пошуки скарбів тривали.
Ані трохи не припинилися. Опришківський рух існував ще багато десятиліть, хоч і з меншим розмахом, а легенда про скарби продовжувала розбурхувати уяву.
Століттями. Хто тільки не шукав.
Авантюристи, селяни, так. І авантюристи, і селяни, що сподівалися на удачу, і краєзнавці зі старовинними переказами, і навіть археологи. Перекопували схили, обстежували печери, іноді знаходили щось, глечики з монетами і ржаву зброю. Але той самий головний, міфічний скарб Довбуша так і залишався невловимим. Навіть австрійська влада у 19 столітті посилала військові експедиції.
І нічого.
Безрезультатно.
Це, знаєте, підводить до думки, можливо, справжній скарб, він не матеріальний?
Саме так, багато дослідників сьогодні схиляються до цієї думки, що найцінніший скарб Довбуша – це сама легенда про нього. Це скарб нескореного духу, волелюбності, прагнення справедливості, готовності боротися за свою гідність, за свою землю. Довбуш став таким, вічним архетипом народного месника, символом опору.
І цей символ виявився набагато тривалішим за будь-яке золото.
І він надихав наступні покоління?
Безперечно, він надихав борців за волю України.
Його образ живе й досі у літературі, в мистецтві.
Звісно, Франко, Коцюбинський, Хоткевич, багато хто писав. П'єси ставили, фільми знімали, а народні пісні, думи, коломийки про Довбуша – це ж перлини фольклору. Їх і сьогодні співають. Його ім'ям названі вулиці, маршрути, скелі, печери, потоки. Він буквально вріс у карпатський ландшафт, став частиною душі цього краю.
Виходить, таємниця скарбу Олекси Довбуша так і залишається нерозкритою? Можливо, десь там, у карпатських надрах, справді лежать скрині з золотом, чекають свого часу під охороною духів. А можливо, скарб зовсім інший, нематеріальний.
Так.
Пам'ять про героя, про боротьбу за свободу, про гідність, любов до рідної землі. І шукати цей скарб треба не з лопатою, а радше, серцем і розумом.
Саме так. Легенда про Довбуша – це постійне нагадування про величезні духовні скарби, які приховані в нашій історії, в нашій землі, в характері нашого народу. Це символ незламності, віри у справедливість, готовності до самопожертви. Це такий тихий, але могутній голос із самого серця гір. Він лунає крізь століття і житиме, доки стоять Карпати.
І, можливо, найголовніше питання, яке залишає нам ця історія. Чи не полягає справжній пошук скарбу у віднайденні в собі тих самих цінностей, які уособлював Довбуш? Сміливості протистояти злу, прагнення до справедливості, здатності об'єднуватися перед спільними викликами? Питання, над яким варто замислитись, особливо коли мандруєш стежками, де колись, можливо, ступала нога легендарного ватажка. Це все, що ми підготували на цю тему. Дякуємо за вашу увагу, за ваш час. Підписуйтесь на канал «Освітні історії». Живіть вільно і з Україною в серці. До зустрічі!